Ну що ж, друзі, всім знову бажаю доброго ранку. Ми знову повернулися до вас. 9:16 в Україні. Нагадую про те, що спонсор нашої ранкової програми – торгова марка «Алекс». Справжні мінеральні води, дар карпатської природи. Як ми обіцяли, традиційно після 9 години до нас в гості приходять сьогодні це Іван Гарагонич, організатор велозаїзду, який днями вже буде проведений в Мукачеві, та Мирослава Вербищук, координатор цього велозаїзду. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Радий вітати вас в нашій студії. Будемо сьогодні дізнаватися про цей велозаїзд, чим він особливий і взагалі більше про нього. Отож, як виникла ідея взагалі започаткувати його? Чи це вже вперше, чи в минулі роки також було?
Ідея створення велозаїзду у нас виникла 3 роки тому. З чим вона була пов'язана? Передусім з тим, що в місті не вистачало розваг для молоді, тобто якихось заходів спортивної тематики, де багато людей могли би разом відпочити і, напевно, набратися якогось нового досвіду. Відповідно, 3 роки тому ми започаткували велорух Мункач Райд, який став на сьогоднішній день дуже успішним проектом. Ми почали були в 2014 році в дуже важкий час, коли відбувалися бойові дії на сході України. І, відповідно, перша тематика велозаїзду була за мир в Україні. На той момент до велозаїзду долучилося понад 150 учасників. Це був масовий захід, всі прийшли у вишиванках з прапорами, і відчувалася певна єдність суспільства навколо якоїсь однієї цілі, навколо однієї мети. Відповідно, коли побачили, що є результати, вирішили продовжити свій рух, тому що, оскільки є попит, варто залучати більшу кількість людей, робити якісь нові атракції. І з кожним роком велорух розвивався, розвивався, і, відповідно, ось тут на виході, 24 серпня цього року, ми будемо мати наступний велозаїзд в рамках велоруху Мункач Райд.
Мгм. Ви сказали, що 150 чоловік було саме в перший рік. Які прогнози на цей, що буде цього року?
Ну, минулого року ми перевершили попередній рік. У нас вже було 230 учасників. Це для нас був новий рекорд. Цього ж року ми плануємо залучити ще більше людей, щоб це було більш масово, щоб, не знаю, всі якось об'єднали спільною думкою про те, що Україні вже 25, тобто ми незалежна нація, і щоб молодь долучилась до цієї великої події.
Мгм. А які відгуки були за минулорічні заїзди? Я знаю, що в соціальних мережах просто воно було переповнено фотосвітлинами з цього, дійсно все було дуже круто. Які відгуки взагалі були? Ви читали минулорічні?
В нас минулого року була певна родзинка, тобто вперше ми пробували, були флешмоб з фарбами Холлі. І ми отримали надзвичайно позитивні відгуки стосовно цього флешмобу. Якщо ви передивлялися соціальні мережі, ви бачили ці яскраві усміхнені обличчя молодих людей, які були вельми задоволені тим, що от таке дійство відбулося. І насправді кожен раз ми ставимо перед собою все нову і нову планку. Чому? Тому що оскільки ми розвиваємося, ми маємо показувати щось нове. Перший рік ми зробили просто велозаїзд, наступний рік ми зробили велозаїзд з фарбами Холі. Цього року на учасників чекає нова родзинка. Особливість – це буде невеличкий концерт, а окрім того фотозона, де кожен зможе отримати яскраві, красиві світлини з нашого велоруху.
Тобто можна сказати, що з кожним роком ви все більше і більше вдосконалюєтесь. Також мені відомо, що буде ще більше фарб цих холів вже цього року. Хочу запитати з приводу реєстрації. Я думаю, багато охочих хоче взяти участь. Чи потрібна реєстрація, як вона, чи заздалегідь, чи вже на місці реєструються учасники?
24 серпня о 17 годині буде початок реєстрації. Що це таке? Тобто всі охочі, всі учасники нашого велозаїзду просто приходять до нас, вказують прізвище, ім'я по батькові, свій контактний номер. Це заради їхньої безпеки і просто, що ми ніби беремо відповідальність за їхню безпеку, за їхнє здоров'я і так далі. Тому якщо ви хочете бути офіційним учасником велозаїзду Мункач Райд, який цього року проходить під назвою Мегазаїзд, бо ми так налаштовані, то вам обов'язково потрібно зареєструватись. Крім того, під час реєстрації будуть видаватися фарби холі, тобто порцію на людину, звичайно, після невеличкого організаційного внеску, про який розповість вам Ваня.
Ми плануємо яким чином, тобто, в принципі, єдина проблема, з якою ми стикнулися минулоріч, це те, що нам не вистачило часу. Півгодини – це досить малий період часу для того, щоб зареєструватися і провести повноцінно велозаїзд. Виникла ситуація, коли довелось трошки затримати людей. Цього року ми вирішили стартувати раніше, і о 17-й годині, коли люди вже будуть підходити, вони будуть мати можливість чудову отримати фотографії. Те, що я розповідав, у нас буде імпровізована фотозона, відповідно, де люди зможуть якісь змінити аватарки для своїх профілів у соціальних мережах, скажімо так.
Так, дійсно. Ви, Мирослава, казала про те, що реєстрація саме необхідна задля безпеки людини. Цього року, ні, хочу запитати про попереднє спочатку, чи були якісь прикрі, можливо, випадки?
На щастя, жодного року в нас не було якихось прикрих випадків, і нам не потрібно було застосовувати там допомогу медиків або ще когось. У нас вихована молодь, виховані люди, які намагалися дотримуватися всіх правил дорожнього руху і не порушували нічого спокою і не там загрожували чиємусь здоров'ю.
Ну, цього року, я думаю, традиційно також буде поліція супроводжувати, швидка допомога, тобто все буде безпечно.
Так, звичайно.
З приводу маршруту хочу дізнатися, яким він буде, чи буде збільшений, ніж попередні роки, і взагалі де це буде, в Мукачівському районі, по Мукачеву чи де?
Це Мункач Райд, тому весь заїзд буде проходити в межах Мукачева. В порівнянні з іншими роками ми його збільшили на багато-багато кілометрів. На жаль, минулого року в нас з певних обставин саме в день заїзду наш маршрут змушені були скоротити. Тому були деякі незрозумілі відгуки від наших учасників. Тому ми прислухалися до їхніх побажань, збільшили маршрут до 13 кілометрів, який загальною тривалістю буде десь майже годину. Тому, якщо ніхто не буде <laughs> поспішати обганяти колону поліцейських, то наші учасники впродовж години будуть кататись вулицями нашого міста. І вже в парку Перемоги після самого заїзду на них буде чекати розважальна програма. Це і концерт, і розіграш призів, ну і в самому завершенні кидання фарбами холі.
Хотів би додати, якщо можна, зі своєї сторони, що цього року ми розробляли маршрут таким чином, що понад 80% його – це дорожнє покриття, це бетон, це асфальт.
Також. Угу.
І, відповідно, для чого це було зроблено? Перш за все, для безпеки учасників. Відповідно, що стосується от колони самої, то їх будуть супроводжувати наші волонтери, які будуть в спеціальних жилетах. Для чого? Щоб учасники дотримувалися всіх правил дорожнього руху, оскільки це дуже важливо.
Угу. Тобто комфорт і безпека все ж таки вона буде присутня на цьому.
Звичайно.
Знаю також, що на подарунки чекають учасників, це буде вже по закінченню заїзду чи до?
Ну, звичайно, ми мусили трошки затримати інтригу для наших учасників, щоб вже після самого заїзду вони повернулися в парк Перемоги, де буде і старт, і фініш нашого мегазаїзду. Одразу після цього у нас буде розіграш призів. Наші учасники зможуть взяти участь у декількох конкурсах. По закінченню вже цієї розважальної частини буде концерт невеличкий за участі місцевих виконавців. Ну і в самому кінці будемо кидатися яскравими фарбами.
Угу.
Ми тут принесли для вас невеличку сувенірну продукцію, яку також буде розіграно в сам день заїзду.
Так, я бачу, якраз хочу попросити.
Тому приходьте, приїжджайте на своїх колесах і будемо розігрувати класні призи.
Угу. А це саме, наскільки я бачу, в соціальних мережах спільноти на Фейсбуці і ВКонтакті, де є вся інформація, я думаю, і де вже потім будуть фотографії, відповідно, з цього велозаїзду.
Так.
Також вас хочу запитати ваші, можливо, поради якісь, як безпечно зібратися на цей заїзд. До прикладу, батькам для дітей, про що варто подбати? Можливо, це шолом, можливо, ще. Можливо, варто переглянути детально свій велосипед перед тим, як їхати.
Ну, звичайно, на здутих колесах далеко не заїдеш, тому перевіряйте технічний стан свого залізного коня. Так само беріть шолом для дітей, ну і для себе, звичайно, наколінники, налокітники, щоб все було укомплектовано і ваша дитина ні в якому разі не постраждала. Ну і, звичайно, для всіх ми Закликаємо брати хороший настрій своїх друзів і просто приходити. Навіть якщо у вас нема велосипеду, приходьте, буде весело.
Мгм. А про погоду вже дізнавалися, якою вона буде, чи буде сприяти заїзду, чи ні?
Звичайно. Ну, попередні тижні ми так дивились погоду і щось було похмуро, тому трохи налякались. Але, дякуючи Богу, вже погода буде хорошою саме 24 серпня.
Навіть незважаючи на те, чи буде дощ, чи не буде дощ, ми обіцяємо яскраві емоції і, незважаючи ні на яку погоду, люди отримують максимум задоволення.
Тобто вона не стане на заваді вашому велозаїзду.
Ні, ніякому випадку.
Ми будемо сподіватися на це. Дякую, що завітали. Наостанок ще раз хочу вас попросити наголосити на тому, куди приходити, де реєструватися і на яку годину.
Ми хотіли запросити усіх мукачівців до нас на велозаїзд 24 серпня о 17:00 починається реєстрація в парку «Перемога». О 18:00 ми рушаємо за заздалегідь узгодженим маршрутом. Ми будемо раді бачити вас. І хотілося б відзначити, Мирослава трохи була сором'язливою і не сказала те, що якщо минулого року у нас було понад 220 учасників, цього року ми поставили собі планку 300 учасників.
Угу.
І ми сподіваємося побачити мукачівців, зробимо разом спільне яскраве свято.
Сподіваємось на те, що їх навіть буде більше, ніж 300 чоловік.
Звичайно.
Дякую вам за те, що завітали до нашої студії. Нагадую нашим глядачам, у нас в гостях був Іван Гарагонич, організатор велозаїзду, та Мирослава Вербищук, координатор цього велозаїзду. Ми наразі рухаємося далі. Рубрика «Музичний ранок» на вас чекає попереду. Потім до нас в гості прийде Діана Переста, претендентка, саме учасниця конкурсу «Міс Україна 2016». Отож, не перемикайтесь, все цікаве тільки попереду.